Лото Забава.
Вітаю з поверненням на фабрику мільйонерів. Це Лото-Забава.
І це наш перший зимовий тираж. А попереду новорічні свята, ялинка. Готуйтеся.
Ми не будемо сьогодні розповідати про всі секрети, але точно заінтригуємо вас.
А зараз ми будемо вас інтригувати нашим красунчиком, який стоїть ось тут і чекає, щоб його вже хтось забрав.
Ну що ж, і він, ми дуже сподіваємося, що дочекається сьогодні. А ми відкриваємо полювання за грошима. А тепер ще раз про красунчика, який чекає. І сподіваємося, дочекається. Це суперавтомобіль джей ей ес сі три, який еквіваленті дорівнює виграшу в чотириста тисяч гривень.
Уху. Ну що ж, поїхали. Сьогодні пощастило жовтому сектору. І давайте знайомитися. Доброго ранку.
Доброе утро.
Ваше ім'я?
Станислав.
Звідки ви, Станіслав?
З города Мелітополь.
Звідки?
Мелітополь.
Мелітополь.
Мелітополя. У вас є автомобіль?
Є.
То вам це й не треба.
Та хай буде.
Чи нехай буде.
Знадобиться.
Хай буде ще один.
<laughs> Називайте літеру.
Літера К.
К.
Катерина.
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 Відкриваємо цю літеру, літеру К. Чотири тисячі гривень.
І ми говоримо алло, доброго ранку. Перший гравець на телефонному зв'язку.
Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хто ви, звідки?
Я з Рівенщини.
А ваше ім'я?
Е, Юрій.
Юрію, називайте літеру.
Я літера В. Валентина.
Валентина. Відкриваємо цю літеру, літеру В. Чотири тисячі п'ятсот.
Так. Ми повертаємося в студію. Доброго ранку вам, шановна пані.
Добрий ранок.
Ваше ім'я?
Лідія,
Дуже приємно. Звідки ви приїхали?
Ківерці Волинської області.
Дуже приємно. І яка ваша літера?
Літера Д.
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 Дмитро.
Дмитро.
Дмитро. Відкриваємо цю літеру, літеру Д. п'ятнадцять тисяч гривень.
А ми знову говоримо алло, доброго ранку нашому
Наступному дозвонювачу.
наступному додзвонювачу. Дякую, Толечка. Алло?
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку. Ваше ім'я?
Юрій з міста Хмельницького.
Дуже приємно, Юрію, називайте літеру.
Е, Літера А, Андрій.
А. Андрій. Відкриваємо цю літеру, літеру А. двадцять п'ять тисяч гривень.
двадцять п'ять тисяч.
Знову в студію. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Людмила, город Киев.
Людмило, літера.
Літера Л.
Л. Людмила. Ну, правильно. Відкриваємо цю літеру, літеру Л. І тут дванадцять тисяч гривень. Нагадую, автомобіль на ігровому полі, він десь тут. До речі, який в еквіваленті дорівнює виграшу в чотириста тисяч гривень.
А ми знайомимося з наступним гравцем по телефону. Алло, доброго ранку.
Алло.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ваше ім'я і звідки ви?
Міста Суми, зовут мене Ілля.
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 Називайте літеру Ілля.
Літера З, Зінаїда.
З. Зінаїда. Відкриваємо цю літеру. Літеру З. дев'ять тисяч гривень.
А автомобіль ще тут, шановні. Ну, давайте знайомитися знову в студії.
Да, джей ей
Доброго ранку.
Доброго ранку.
сі ес три.
Ваше ім'я?
Тетяна.
Звідки ви, Тетяно?
Запорізька область, місто Вільнянськ.
Запоріжжя.
Да, Бердянськ.
З українською мовою говорить так гарно.
<laughs>
Так.
Так.
Давайте, козак, козачко.
Е, Літера Т. Тетяна.
Те Тетяно.
Літера Т. Тетяна. Відкриваємо цю літеру, літеру Т. сорок тисяч гривень поїдуть у славне місто Бердянськ, що знаходиться на березі чудового, красивого моря.
Ура! Так, а на нас уже чекає наступний гравець по телефону. Алло, доброго ранку.
Алло!
Доброе утро.
Ух ти!
Ух ти!
Сонечко, ваше ім'я і звідки ви?
Меня зовут э, Евгений, я из города Киева.
Звідки?
Киев, Киев.
Із Києва.
Київ, столиця України.
України. А, називайте вашу літеру.
А, Буковка С, Саша.
С.
С, Саша.
Саша.
Саша, С.
Да, да.
Олександр.
Так.
Ні, Саша, Саша, С.
Та ясно, що Саша. У нас це зветься Олександр.
Відкри... Але зараз будемо, значить, точно С, так?
Да. На Сашу, Сашу. Давай, давай.
Відкриваю, бо у нас все має бути чітко.
Літера С.
Літера С. п'ять тисяч п'ятсот.
І знову в студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Любов, Полтавський район, село Ковалівка.
Дуже приємно. І ваша літера.
Буква М. Мама.
М.
М, мама.
Мама.
Відкриваємо цю літеру, літеру М. шість тисяч гривень.
Шість тисяч гривень. І в нас ще один гравець по телефону. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ваше ім'я і звідки ви?
Е, Павло з Харкова.
Дуже приємно, Павло Сха... Всі говорять українською мовою, тільки не Київ.
Павле, кажіть літеру.
Вигравайте автомобіль, бажаємо ми вам.
Кажіть.
У вас ще є такий шанс.
Літера Б, Богдан.
Хто?
Хто?
Як?
Б, Богдан.
Б. Богдан.
А, Б. Богдан. Відкриваємо цю літеру, літеру Б. три тисячі п'ятсот.
Ну що ж, автомобіль.
Всім цікаво, де ж автомобіль. Ну що ж, будемо відкривати літери.
Так, але він тут, шановні, просто сьогодні він не захотів.
Ну що ж, я почну з найближчої до мене літери, літери Н.
Да, напевно, він на холод не схотів їхати.
Так, ні, тут були дев'ять тисяч п'ятсот. Спробуємо літеру Р. Відкриваємо літеру.
О, ось він де був автомобіль.
Ось де вон. Де був автомобіль.
Але, шановні, не переймайтеся. Наступного разу автомобіль знову буде на цьому полі.
Так, не переймайтеся, не треба чекати наступного разу. А сьогодні бажаємо вам виграти, адже попереду великі гроші і щасливий номер. Увага на екран.
Бери участь у розіграші «Щасливий номер», у якому номер твого мобільного може допомогти тобі виграти гроші. Замовляй додаткову комбінацію «Щасливий номер» вартістю п'ять гривень. Відправ цю комбінацію за допомогою ес ем ес на номер триста тридцять. Під час поточного тиражу «Лото-Забава» відбувається перший і головний етап розіграшу «Щасливий номер». Із семи лототронів почергово випадає по одній кульці з номером. Отримана комбінація із семи цифр і є номером мобільного телефону переможця, не враховуючи коду оператора. Отже, якщо всі сім цифр твого мобільного номера у точній послідовності збіглися з номерами кульок, ти власник головного призу розіграшу «Щасливий номер». Якщо послідовно збіглося менше семи цифр, рахуючи від останньої, ти отримаєш інші грошові призи, розмір яких залежить від результатів розіграшу.
Лото Забава.
Сподіваюсь, ви зареєструвалися на цей розіграш, адже прямо зараз ми визначимо щасливий номер мобільного телефону.
І я прошу увімкнути перший лототрон. Сім лототронів, як завжди, відповідають за сім цифр ваших зареєстрованих мобільних телефонів. Кулька номер чотири.
Кулька під номером чотири.
Наступний другий лототрон вмикаємо. І стежимо за кульками. Яка з них сьогодні випаде? Кулька номер три.
Кулька під номером три.
Наступний третій лототрон, третя кулька, третя цифра. Я сподіваюся, що ви зареєстрували ваші мобільні телефони. Кулька номер три.
Кулька під номером три.
Наступний четвертий лототрон. Не забуваємо, та хто вже забуде? Новий рік, сніг пішов, новорічні свята наближаються, подарунки. Кулька номер шість.
Кулька під номером шість.
Наступний лототрон. Починається приємна новорічна метушня, шукання подарунків близьким. Кулька номер шість.
Кулька під номером шість.
Наступний лототрон. А що може бути краще за лотерейний білетик? Завжди сюрприз.
Тільки лотерейний білетик.
Кулька номер два.
Кулька під номером два.
І ще один лототрон. А що може бути краще за лотерейний білетик? Два лотерейних білети.
А краще за два лотерейних білети, три лотерейних білети.
Вісім. Вісім.
Вісім.
<laughs> Кулька номер два.
Кулька під номером два. І ось вона виграшна комбінація на сьогоднішній розіграш щасливого номеру. чотири три три шість шість два два. Результати розіграшу «Щасливий номер» ви бачите на ваших екранах. Перевірити ви їх можете у точках продажу лотерейних білетів, на нашому офіційному сайті і, звичайно, в газеті «Азарт».
Ну що ж, а якщо вам сьогодні не пощастило, ви не виграли жодного призу, не розслабляйтеся, реєструйтеся на участь у другому етапі розіграшу «Щасливий номер». Для того, для цього вам треба зареєструватися на номер триста тридцять. Телефонні лінії відкриті протягом цілого тижня.
І рівно за тиждень ми обов'язково визначимо номер щасливчика, який виграє п'ять тисяч гривень. А якщо прийде до нас у студію, то отримає шанс виграти більші гроші, навіть до п'ятдесяти тисяч гривень.
Ну що ж, а зараз можете навіть не приїжджаючи, навіть не встаючи з ліжка, з дивана, де ви там зараз в кріслі, ви можете виграти шалені гроші. Тому що зараз основний розіграш – велика гра.
Велика гра, у великій грі на вас чекає головний виграш. Це двісті тисяч гривень. Також у великій грі на вас чекає один мільйон гривень і наш джекпот – три мільйони гривень.
Отже, з великого лототрона вже випала перша кулька, це кулька номер двадцять два. Закреслюйте її у ваших білетах. Удачі вам! Прошу увімкнути великий лототрон. Номер двадцять два. Це була перша кулька.
Так, отож, велика гра дев'ятсот четвертого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Номер п'ятдесят дев'ять.
Кулька під номером п'ятдесят дев'ять.
Номер п'ятнадцять.
Е, кулька під номером п'ятнадцять.
Номер двадцять дев'ять.
Кулька під номером двадцять дев'ять.
Номер сімнадцять.
Кулька під номером сімнадцять.
Номер два.
Кулька під номером два.
Номер двадцять один.
Колька під номером двадцять один. У великій грі вам потрібно закреслити якомога більше горизонталей в одному ігровому полі. Чим більше горизонталей, тим більше ваш виграш.
Номер сорок три.
Колька під номером сорок три.
Номер п'ятдесят п'ять.
Колька під номером п'ятдесят п'ять.
Номер п'ятдесят два.
Колька під номером п'ятдесят два.
Номер тридцять чотири.
Колька під номером тридцять чотири.
Номер шістдесят сім.
Колька під номером шістдесят сім.
Номер сімдесят два.
Колька під номером сімдесят два. У великій грі зверніть увагу на категорію один плюс один і на категорію один плюс один плюс один.
Номер тридцять два.
Колька під номером тридцять два.
Номер двадцять чотири.
Колька під номером двадцять чотири.
Номер тридцять вісім.
Колька під номером тридцять вісім.
Номер один.
Колька під номером один.
Я чогось хочу нагадати вам про побутову техніку «Сатурн», яку ви можете виграти. Кулька номер п'ять.
Колька під номером п'ять.
Кулька номер сорок чотири.
Колька під номером сорок чотири. Абсолютно правильно, красиво сказано щодо побутової техніки. У великій грі, окрім великих грошей, на вас чекає чудові, чекають <coughs> чудові призи. Це побутова техніка.
Номер сорок два.
Кулька під номером сорок два. Велика гра продовжується.
Номер двадцять сім.
Кулька під номером двадцять сім. Велика гра продовжується. А я щодо категорії один плюс один. Якщо ви закреслите дві горизонталі по горизонталі у різних ігрових полях, ви виграєте гроші. Якщо ви щодо категорії один плюс один плюс один, якщо ви закреслите три горизонталі по горизонталі у кожному ігровому полі, ви також виграєте гроші.
Номер тридцять один.
Кулька під номером тридцять один. І велика гра продовжується. Поки що не зупиняється. За грою уважно слідкує тиражна комісія.
Наступна кулька номер шістдесят вісім.
Колька під номером шістдесят вісім. Велика гра продовжується. Щодо великої гри і щодо взагалі е, Лото-Забава. Всі правила цієї гри ви знайдете на нашому офіційному сайті, також в газеті «Азарт».
Номер тридцять.
Колька під номером тридцять. Е, велика гра продовжується. Навіть у Фейсбуці ви також знайдете нашу сторінку і правила.
Номер двадцять шість.
Кулька під номером двадцять шість. Не зупиняється поки що велика гра. Вона продовжується.
Номер шістдесят.
Кулька під номером шістдесят. Велика гра мандрує вперед. Поки що не хоче зупинятися. З великого лототрону вже випало двадцять шість виграшних кульок.
Але доведеться.
Доведеться зупинитися, так. У нас таки буде головний переможець, і гра зупиниться.
Хоче чи не хоче. Кулька номер шістдесят два.
Кулька під номером шістдесят два. Оу! Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І не просто, не просто закінчено. У нас народився двісті п'ятдесят восьмий мільйонер Лото-Забава.
п'ятдесят восьмий.
Отож, шановні, результати великої гри ви бачите на ваших екранах. Перевірити ви їх можете у точках продажу лотерейних білетів на нашому офіційному сайті і, звичайно, в газеті «Азарт». А я б зараз хотів би звернути вашу увагу про новоспеченого мільйонера Лото-Забава, головного переможця великої гри дев'ятсот четвертого тиражу, який закреслив три горизонталі з однією пільговою підковкою в одному ігровому полі і виграв один мільйон гривень.
Свій, свій щасливий лотерейний білет він придбав у Чернівецькій області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один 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 п'ять дев'ять. Вітаємо, вітаємо нового мільйонера Лото-Забава. Шановний, якщо ви нас зараз бачите і чуєте, ми вас вітаємо, ви виграли один мільйон гривень. Вітаємо, вітаємо, це вже дев'ятнадцятий мільйонер цього дві тисячі шістнадцятого року. Шановний мільйонере, для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш один мільйон гривень, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зверніться у наше представництво, а саме представництво Лото-Забава у вашій області.
Ну що ж, а я би хотіла сказати, що для нас уже це ніяка не сенсація, тому що мільйонери у нас виходять, ну чи не що тиражу. Це просто нереально. Справжня фабрика мільйонерів. Приєднуйтесь швидше. Вистачить і вам, шановні. Мільйонер, сьогодні народжений мільйонер двісті п'ятдесят восьмий. І ми дуже щасливі. У нас ще попереду майже цілий місяць до закінчення цього року. І ви розумієте, що під Новий рік трапляються чудеса. Зробіть їх своїми руками. Вам треба придбати один всього лотерейний білетик, і це може статися з вами. Отже, я оголошую наступний джекпот. Наступний джекпот складатиме три мільйони гривень.
Ну що, зараз саме час сказати про двадцять п'ять гравців студії, які будуть у нас в гостях на гостині наступного тиражу.
Наступного тиражу.
Прошу, будь ласка.
От вони, двадцять п'ять номерів телефонів гравців, яких ми запросимо наступного разу до нас у студію, і десять резервних гравців. Вже сьогодні кожному з вас надійде смс-повідомлення про те, що ви запрошені в нашу студію, а потім з вами обов'язково зв'яжуться наші оператори, мило, ніжно пояснять вам всі деталі вашої приємної поїздки сюди в Київ. І ваше завдання – зберегти бодай один лотерейний білетик на дев'ятсот третій тираж.
Так. Так. Ви знаєте, на вас чекає, дорогі гості, майбутні гості нашої студії, на вас чекає не просто наша затишна, красива студія, а на вас чекає ще й цікава екскурсія по столиці України. На вас чекає комфортабельний готель і взагалі багато-багато позитивних емоцій. Отож, купуйте лотерейні білети і вигравайте в Лото-Забава. І думайте, думайте негайно вже про наступний тираж. До речі, білети на Лото-Забава ви зможете купити в інтернеті. Все дуже просто. Заходьте на наш сайт ігра крапка ем ес ел крапка ю ей і, будь ласка, грайте в Лото-Забава онлайн. І не просто грайте, а вигравайте. А зараз,
Ну і, звичайно, всю інформацію ви також зможете отримати в газеті «Азарт». Це надзвичайно цікава газета для тих, хто цікавиться нашими е, всіма лотереями. Отже, ви знаєте, куди завітати, білети купити можете будь-де. І ще хотіли вам сказати ось що. Ми тягнули інтригу аж до кінця програми для того, щоб вас іще більше заінтригувати. Тому що з наступного тиражу на вас чекатимуть новорічні подарунки.
які саме дізнаєте.
Інформація, які саме ви дізнаєтеся наступного тиражу.
Отож, не пропускайте наступний тираж, і ви першими дізнаєтесь, які подарунки чекають на вас на новорічні свята.
Отже, шановні,
Життя, панове, життя прекрасне! А з Лото-Забава воно може стати іще кращим.
я б сказала, що Лото-Забава – це свято щотиражу. Отже, святкуйте, зробіть свого життя просто суцільне свято. Не шкодуйте, один лотерейний білетик може повністю змінити ваше життя.
Да. На вас чекають новорічні свята. А на ці свята найкращий подарунок, який правильно лотерейний білетик Лото-Забава. Адже це ваш шанс подарувати своїм рідним, своїм близьким, та й самому собі, чому б і ні, подарувати мільйони, зірвати наш джекпот і виграти три мільйони гривень. І взагалі багато, багато, багато чого хорошого.
Пишіть листи Миколаю. До зустрічі!